Так, розпочинаємо з класичних коробочок. Так. Надріз. Надріз. І начебто трішки підріз. Окей. Так. Ага, все зразу витягується. Уплотнитель, бумага, пакет. Пакети ми любимо. Так, що у нас в пакетах? Шприци. Хтось мені писав, що треба розпаковувати в перчатках, мало ли що. Ну, вони ж не можуть бути іспользовані, правильно? Я не думаю, що вони будуть іспользовані. Тут прям коробочки, всі діла. Це прям скляні. А як так? Шприц, рекорд, взаимозаменяемым поршнем емкостью 5 мл. Для стерилизации 200 плюс градусов. Минмедпром, МИЗ имени В.И. Ленина. Офигеть. Стекляні шприци. Я такого ніколи не бачив. Їх, я вам тут скажу, дофіга. Так, окей, все в коробках. Так, раз. Ну, я так розумію, ага, тут даже, дивіться. Тут даже запечатаний, або ні. Ну, коротше, бумажка якась. А, да, запечатаний. З голкою даже. З інструкцією. Нічого себе. Я тепер хер ще й всуну. Так, ну ладно, короче. Окей. Так, 2. 3, 4. 5. І тут іще один, але без коробки, але з голкою і інструкцією. Отака історія. Так, ну я сюди його і запакую. А скільки це може коштувати, я поки що не знаю взагалі. Я взагалі раніше не зустрічав жодного разу скляних шприців, і для мене це трішки вау. <laughs> Ніфіга собі. Так, добре. Ціну ви побачили. Ідемо далі. Така посилка. Нестандартна, скажімо так. Тут, до речі, щось. Штатив тринога для лампи. Штатив. На штатив це, м'яко кажучи, не схоже. Ой. Ой, ой, ой. І це явно не штатив. Писане яйце. Дерев'яне. І отака штука.
Ну, така штука. Може, для вина. <laughs> Чарочку сюди влив такий. Або влив чарочку, хоп, поставив і пішов. Не знаю, для чого це. Так. Сорогіни чи щось таке. Отака штука. Окей. Знайшов зброю. Знайшов зброю в загублених посилках з Нової пошти. Уявляєте? Знайшов справжню зброю. <laughs> Так, і писане яйце. Окей. Добре, зафіксували. Так, ідемо далі. Ціну ви побачили. Я не знаю, що там по ціні. Тому давайте відкриємо наступну. Так, начебто стаканчики, щось крихке. Давайте подивимось, що у нас може бути тут. Крихкого, щось велике. Так, сюди. Щось з дротами. Ой ти боже. А я знаю, що це. Прикиньте, в кои-то веки я знаю, що це. У мене таке на кухні стояло даже. Ну, не іменно таке, а ну, отакого плана стояла штука на кухні. До речі, це, схоже, теж в когось стояло на кухні, бо щось решітка трішки липка. Так, радіо. Радіо. Вітязь 301. Отака штука. Ну, до речі, якщо решітку помити, стан доволі, я вам скажу, непоганий. Громкоговоритель абонентський Вітязь. Ціна 5 рублей. Отака штука. Окей. А яка ціна на сьогодні, ви побачили, а ми переходимо до наступної. Так, давайте оцю спробуємо. Тут нарисований зміщувач і написаний. Але по вагі не схоже. Бо, наскільки я знаю, вони трошки важкіші, ніж важить ця посилка. Бо, ну, по вагі грам 500, скажу так. Давно не було. Окей. Грам 500 зміщувача в навушники. Дротові, до речі, зацініть. Defender. У нас така мишка попадалася. Що розмотувати? Я не хочу їх розмотувати, чесно вам скажу. Такі навушники. Дефендери з мікрофоном. Ну, до ПК. Я не думаю, що хтось на телефоні ходить з такими. Тому ціну ви побачили. Я думаю, красна ціна 50 гривень, да? Може 100, не знаю. Коротше, від 50 до 100 гривень, більш точно ціну ви побачили. Я переходжу до передостанньої посилки. У нас тут залишилась ще одна велика, як завжди, великі наостанок. Тому пропоную відкрити цю коробку. Так.
Сумка. Боже, ви б бачили, що там робиться. Це вже 10 чи 15 розпаковка, і я все просто туди скидаю. Це треш. Так. Фотоапаратна сумка. Чи є в нас фотоапарат всередині? Да! Офігеть! Нема нічого. <laughs> Якщо ви повірили, то вибачайте. Так, ну вона в доволі юзабельному такому стані. Я вам скажу. Ну, її може просто відстирати, і вона буде it's okay. Може. Але ну, зараз видно, що вона така. О, да, її постирати, та і все. Вам видно було? Оце я зараз буду дихати оцею херньою. Вона просто вся в пилюки. І видно, довго на складі валялася, і того така ситуація. Подивимось, фірма Vanguard. Подивимось, скільки вона коштує, але зазвичай сумки такі достатньо дорогі. І я бачу, що тут написано, що кавер від дощу, тобто влагозахисна, і це ще плюс. Я думаю, гривень 200 мінімум таку сумку можна виставляти на продаж, і вона буде стільки коштувати. Тому що, ну, такі сумки дорогі. Так, в сторону, знову ж таки, робимо ротацію. Те туди, те туди. Так, і на хрест мені сподобалось так відкривати. Так, окей. Коробяка. Так. Вуголки, вуголки, коробяки великі. Так, що у нас тут? Раз, два. І це в нас декорація. Отак от. Отака декорація. З металу, кована паяна. Тут видно. Видно, яка вона, по-перше, брудна, а по-друге, видно шви. Пропонували колись мені такою штукою займатися для того, щоб продавати на закордон. Типу, на Etsy дуже ціняться такі товари. Але я пов'язав своє життя з гіпсом, не з металом. Метал, сварка, варка, різка — це все не моє. Але, тим не менше, ось така інсталяція. Явно потрібно мити.
Подивимось, скільки це буде коштувати. І чи варто його мити взагалі, може, воно там стоїть гривень 50. То аля улюта і все. Ну або дружина забажає його собі, або просто виставлю в Телеграм, так як є, не миючи нічого, за 50 гривень та і все. В будь-якому випадку, ціну ви побачили. Така розпаковка в нас була сьогодні. Як на мене, не найгірша, однозначно, з тих, що були. Чи відбилися, чи ні, сумнівно, особливо ця. Але, тим не менше, підсумок ви побачили, а в мене все попереду. Всім дякую, до зустрічі!